Україна не підписала угоду про асоціацію з Є С, проте двері до Європи залишаються відкритими. Влада запевняє, перемогу з рук не випустять. Навпаки, працюватимуть ще більше та інтенсивніше, аби задовольнити умови Є С. Про українське життя по завершенні Вільнюського саміту у наступному сюжеті.
Україна прагне підписати угоду про асоціацію з Є С у найближчому майбутньому. Про це у своєму виступі на Вільнюському саміті сказав президент Віктор Янукович. На цьому шляху ще залишається кілька вирішальних кроків. Передусім підготовка передумов, які забезпечать позитивний ефект від імплементації угоди. Одним з основних питань є надання нашій державі фінансово-економічної допомоги. Окрім того, Віктор Янукович твердо налаштований врегулювати відносини у трикутнику Європа, Україна, Росія, розблокувавши таким чином можливість стратегічного партнерства зі східними сусідами.
Ми внесли пропозицію провести тристоронні переговори Європейський Союз, Росія, Україна для того, щоб зняти ті, я сказав би, вимоги Росії, які виникли на шляху підготовки угоди про створення зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми в цьому дуже зацікавлені для того, щоб розблокувати підписання угоди про стратегічне партнерство з Росією.
В Україні немає вибору між Росією та Європейським Союзом. Ніхто не просить Україну відкликати традиційні договори щодо торгівлі з Росією. Це нормальна практика – виробляти товари для різних ринків.
Двері до Європи усе ще відчинені, запевняють лідери Є С. Своєю чергою вітчизняні учасники Вільнюського саміту твердять, зробили максимум із можливого, аби задовольнити вимоги Європейського Союзу.
Мы действительно сегодня приложили максимум усилий. И это в части и реформ, в части принятия законов, в части проведения переговоров и с М В Ф, и с Европейским Союзом, и с традиционными нашими торговыми партнерами. То есть работа проделана масса. Мы не хотим, чтобы у нас украли победу. Мы однозначно будем бороться за наше право и за то решение, которое мы приняли.
Дійсно, ми рухаємося, але в нас є певні моменти, які ми мусимо знайти порозуміння з нашими європейськими колегами задля того, щоб знайти ті моделі, які б могли би нас забезпечити від будь-яких ризиків з економічно-соціальних питань.
Наразі Україна та Європа домовилися про проведення двосторонніх переговорів. Саме там сторони приймуть рішення про майбутнє підписання угоди про асоціацію.
На початку тижня голова Донецької облдержадміністрації Андрій Шишацький побував у Мар'їнському районі, де взяв участь в урочистій церемонії відкриття першої черги нового газопроводу в місті Курахове та перевірив ремонт, зроблений у дитячому садочку селища Олександрівка, а також готовність дошкільного закладу до збільшення кількості вихованців. Разом з очільником регіону об'єкти відвідала і Вікторія Шевкунова.
Ремонт садочку обійшовся у понад мільйон гривень. У дві тисячі дванадцятому році було зроблено капітальний ремонт будівлі, а дві тисячі чотирнадцятий тут зустрічатимуть у повністю оновленому закладі. Це дозволило відкрити додатково дві групи, а з першого лютого запрацює і ясельне відділення.
Ремонт произошел в детском саду капитальный, начиная, э, начиная от ремонта, капитального ремонта крыши, водопроводной системы, канализационной системы, ремонта косметического в группах, замены мебели полностью, мягкого инвентаря. И в результате получились такие уютные, можно сказать, по-домашнему, по-домашнему уютные группы.
З відкриттям нових груп та ясельного відділення вдасться повністю ліквідувати чергу у дитячий садочок. Приміщення для наймолодших вихованців вже майже готові. Залишилося завести меблі та створити затишок для малюків. У роки, коли дитячий садочок працював не повністю, вдалося зберегти колектив, і зараз дітьми опікуються спеціалісти з багаторічним досвідом роботи. Андрій Шишацький завітав до малюків не з порожніми руками. Величезний торт та іграшки зробили цей день по-справжньому святковим. А от новий газогін дозволить створити більш комфортні умови життя для мешканців міста Курахове. З обласного бюджету на його будівництво було виділено чотириста двадцять три тисячі гривень. Загальна ж вартість робіт перебільшила шість мільйонів. Під час урочистостей грамотами Донецької облдержадміністрації було нагороджено тих, хто будував новий газопровід, а також запалено символічний вогонь.
Сегодня прекрасное событие здесь, в Курахово, открытие первой очереди газопровода, без малого пять километров газопровода и, что очень важно, надежного, по новым технологиям, безрискового.
Під час будівництва застосовувалися сучасні технології та матеріали, що дозволило зменшити кількість стиків. Термін експлуатації поліетиленових труб із захисним покриттям перебільшує сто років та майже виключає ремонтні роботи та аварійні ситуації.
Гарантийный срок службы стальных, ну, где-то лет пятьдесят даем, при условии того, что мы их обслуживаем, охраняем от коррозии, защита у нас есть специальное устройство для того, чтобы защищать от коррозии, то эти трубы служат в два раза больше, гарантийный срок их службы сто лет получается уже.
Всі, хто прийшов на урочисте відкриття першої черги газопроводу, змогли побачити на власні очі нові матеріали, з якими зараз працюють газівники. У спеціалістів Донецькоблгазу навіть є патенти на розробки гумотканинного компенсатора, а говорячи простіше, нових видів труб, що дозволяють працювати безаварійно у складних геологічних умовах Донбасу, де багато шахтних виробок. Ніяке залізо не витримає навантаження ґрунту так, як еластичний матеріал, з якого зроблені нові труби.
У них относительное удлинение пятьсот процентов. То есть данную трубу можно растянуть пятьсот раз, и с ней ничего не бывает. Сами трубы мы варим, дальше посмотрите, аппарат стыковой. То есть соединили, нагрели, состыковали.
Моменты ответвлений на дома делать, это уже нужны. И диаметры м- маленькие, когда идет, то мы варим терморезисторный аппарат, это специальные фитинги. Они считаются лучшей сваркой, но дорогостоит, дороже, чем стыковая.
У газовому господарстві області є і сучасне обладнання, що дозволяє у найкоротший термін з'ясувати, в якому стані знаходиться газогін та чи є вирогідність аварії. Наприклад, обладнання, що дозволяє виявити витік газу, навіть не підходячи до труби.
Этот прибор, который э, э, помогает обнаружить непосредственно газопровод подземный, и также и полиэтиленовый. Наводится луч, показывается, есть ли утечка или нет.
Після введення у дію другої черги газопроводу можливість провести газ у будівлі з'явиться у більше ніж тисячі родин. Вікторія Шевкунова, Павло Павло, програма «Регіон».
Кожна п'ята пара в області не може мати дітей, а наркозалежних в регіоні десять тисяч осіб. Такі цифри свідчать про те, що здоров'я нації під загрозою. Тому на Донеччині активно розмірковують над тим, як поліпшити репродуктивний потенціал населення області, додержуючись виконання заходів держпрограми «Репродуктивне здоров'я нації» на період до п'ятнадцятого року. Невтішною продовжує залишатись ситуація із материнською смертністю. Обласний показник вищий за загальнонаціональний на понад десять відсотків. Втім, показник малюкової смертності знизився по регіону майже на дев'ять відсотків у порівнянні з минулорічним. Продовжить Катерина Щугорова.
Донеччина – один з лідерів з материнської смертності. За десять місяців поточного року показник материнської смертності склав понад двадцять шість відсотків. Загальноукраїнський же на рівні майже тринадцять відсотків. За дев'ять місяців поточного року на Донеччині померли десять породіль.
Тревожная ситуация по материнской смертности сегодня наблюдается в Краматорске, Доброполье, Славянске, Красном Лимане, Селидово, Красноармейске, Великоновоселковском и Александровском районах. Давайте зададим вопрос себе, а мы все сделали? Я не только к медицинским работникам, я и к органам местного самоуправления, и к руководителю, к руководителям исполнительной власти на местах обращаюсь, и к себе тоже. К сожалению, не все. Надо еще над этим серьезно работать.
Крім того, лише жовтень приніс три материнські смерті. Втім, наразі показник дві тисячі тринадцятого зменшився у порівнянні з дві тисячі дванадцятим. Знизився і рівень дитячої смертності майже на дев'ять відсотків.
Радует это то, что отмечается положительная динамика выживаемости детей с критически низкой массой тела. Это от пятисот до тысячи грамм. В этом году сорок девять процентов выживаемость в первые семь суток, в прошлом году сорок процентов. По младенческой смертности лидерами в области, ну, могу уже сказать, что фактически традиционно являются Доброполье двадцать восемь и восемь, Добропольский район двадцать пять, Великоновоселковский район двадцать шесть и два, Селидово семнадцать и четыре, Артемовский район семнадцать и четыре.
Значну роль у випадках материнської смертності відіграють соціальні фактори. З тринадцяти померлих шість жінок не перебували на обліку по вагітності. Одним з основних складників репродуктивного здоров'я нації є й поведінка молоді.
Ранній початок статевих відносин може призвести до небажаної вагітності та абортів, спричинити цілий ряд захворювань статевої системи, які знижують репродуктивний потенціал. Ще один негативний фактор – нарко- та алкозалежність. За офіційними даними, в регіоні на обліку перебуває близько десяти тисяч наркозалежних людей різного віку, у Донецьку – близько двох тисяч. Однак реальна цифра більша рази в три.
К восемнадцати годам это уже тридцать пять процентов девушек и сорок пять процентов юношей курят, шестьдесят восемь процентов употребляют алкоголь, а два процента девушек и десять процентов юношей э, пробовали наркотики.
Владислав – один з наочних прикладів страшної статистики. У свої двадцять три Влад має п'ятирічний стаж наркозалежності. Втім, наразі хлопець пройшов понадрічний курс реабілітації. Обласний центр ресоціалізації наркозалежної молоді у Ленінському районі Донецька – єдиний в Україні комунальний заклад, перебування у якому абсолютно безкоштовне. Колишніх наркозалежних тут лікують буденними клопотами, працею на городі, спортом, творчістю та вірою. Владислав позбавитися від залежності вирішив сам. Хлопець втомився від життя, яке було до того. Відтепер все змінилося докорінно. Зараз Влад надолужує згаяне, вже закінчив вечірню школу, вступив до біблійського інституту.
Здесь не похоже ни на тюрьму, ни на больницу. Я был и там, и там. Но здесь какой-то своеобразный подход. Здесь, ну, принимают тебя таким, какой ты есть, и не пытаются исправить. Ну, в правильном смысле этого слова. То есть тебя корректируют, но не заставляют измениться. У тебя есть право выбора. Тебе предлагают либо жизнь счастливую, без зависимости, либо ту жизнь, которой ты жил до этого. И, видя жизнь других людей, я принял решение остаться.
Усі шістдесят вихованців центру кажуть ні тютюну, алко та наркозалежностям. Згубні звички виганяють господарськими справами. У льосі при будинку усі полиці заставлені соліннями, купорять їх власноруч. Причому не тільки дівчата, а й хлопці.
Я рассчитываю на то, чтобы иметь семью и для того, чтобы дома все это сделать. Это навыки очень хорошие, и я очень благодарен, что здесь мне их дали.
Ще одним кроком до викорінення нарко- та алкозалежності у молоді є заборона продажу тютюнових та алкогольних виробів неповнолітнім. Адже алкоголізм та наркоманія негативно впливають на репродуктивну функцію. До речі, наразі спостерігається зменшення кількості дітей у структурі населення регіону, що свідчить про старіння суспільства. Катерина Щугорова, В'ячеслав Венечанський, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».
В неділю першого грудня світ відзначає Міжнародний день червоної стрічки. Україна не виняток, адже ми вважаємося однією з країн, що лідирує за темпами поширення ВІЛ-СНІДу. За статистикою, з таким діагнозом тільки на Донеччині мешкають понад двадцять сім тисяч осіб, з яких більше шести тисяч хворіють на СНІД. Як не прикро, не відстає Україна від лідерів і за показниками рівня смертності від СНІДу та ВІЛ-асоційованого туберкульозу. Про протидію поширенню епідемії, а також про методи боротьби із недугою дізнавалася Олександра Овчаренко.
Раз на три місяці Сергій приходить до лікарні та проходить обстеження. Про свій позитивний статус чоловік дізнався під час звичайного професійного огляду. Саме тоді Сергію запропонували пройти тест на ВІЛ. У зв'язку з тим, що ще хлопцем він бавився наркотиками, результат отримав відповідний. З дві тисячі п'ятого року Сергій приймає антиретровірусні препарати, які допомагають йому продовжити життя та боротися з ВІЛ-інфекцією.
Те, кто только начинают принимать э, препараты, э, они сдают анализы где-то раз в три месяца, потому что, чтобы врачи могли отследить, э, помогает, не помогает, вот, м, надо менять схему или не надо. После того, когда уже видно, что схема работает, что человек принимает э, препараты правильно, э, тогда уже врач разрешает как бы перейти, ну, там, полгода, через полгода человек сдает анализы.
Пігулки, які приймає Сергій, це, так би мовити, терапія, яка надається хворим на ВІЛ-СНІД безкоштовно. Гроші на неї виділяє як держава, так і міжнародні організації. Самостійно їх купити хворі не в змозі. Так, лише минулого року на підтримку ВІЛ-позитивних людей та хворих на СНІД з державного бюджету було виділено понад п'ятдесят чотири мільйони гривень, від міжнародної організації п'ятнадцять мільйонів, з інших джерел обласних та місцевих бюджетів близько восьми мільйонів гривень. У свою чергу спеціалісти зауважують, що за останні два роки ситуація з розповсюдженням захворюваності на ВІЛ-СНІД в регіоні стабілізувалася. Втім, і досі на високих показниках. А минулоріч було зафіксовано зниження рівня захворюваності порівняно з дві тисячі десятим на сім з половиною процентів.
Мы ежегодно выявляли до четырёх тысяч ВИЧ-инфицированных. Правда, последние два-три года идет некоторое снижение заболеваемости, где-то на сто, на двести э, случаев по сравнению с предыдущими годами, немножко снижение идет. Но это все снижение на фоне увеличения количества обследуемого населения на три, четыре, пять процентов.
СНІД та ВІЛ-інфекція не передаються через поцілунки, обійми або рукостискання. Основні шляхи зараження – статеві відносини та наркоманія. Фахівці зауважують, якщо на початку епідемії в Україні через шприци інфікувалися від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти відсотків людей, а статевим шляхом лише тридцять-тридцять п'ять процентів, то сьогодні все навпаки. Але водночас відмічають і той факт, що протягом декількох років у регіоні різко знизилася захворюваність на СНІД серед юнаків віком до вісімнадцяти років.